Ні для кого не секрет, що кожен регіон України готує борщ по-своєму, а мало не кожна родина за власним бабусиним рецептом. Борщ – перша страва, що вариться з різноманітних овочів і має безліч варіантів приготування. Це найпопулярніша страва української кухні, яку готують в усіх її регіонах і яка набула міжнародного визнання. Війна в Україні принесла не лише горе в сім'ї та розруху у міста, але й підвищення вартості життя. Особливо зросли ціни на найпопулярніші товари, включаючи пальне і харчові продукти. Подорожчав, зокрема, і український борщ. За 11 місяців від початку війни борщ зріс у ціні на 21,22%. Тож знімальна група телебачення «Капрі» вирішила дізнатися, за скільки можна придбати все необхідне для того, щоб приготувати український борщ.
Капуста у нас по 20 на борщ, лук 35, свекла у нас 20, морква у нас 30. Тоже на борщ отличная сладкая. Картошка граната есть, ривера есть и пикассо есть. Они по 15, есть по 12. Тоже вкусная.
З усіх продуктів, що входять до складу культової української страви, найдорожчим залишається м'ясо. Продавчиня розповідала, що найчастіше беруть на приготування першої страви.
Кості от беруть ребра. Ну от 50 гривень йдуть, от такі от кості, от такі от 50 гривень. А ребра йдуть 150 гривень. Не обрізні, а до шейка. Беруть і шейки, хто куди що хоче.
Все необхідне на приготування борщу можна придбати не лише на ринку, але й у магазинах.
Кілограм картоплі в нас коштує 10,90, кілограм капусти 15,90, морква коштує 32,90, і бурячок 17 гривень. І зелень у нас є в асортименті, маємо свіжу, це кріп, петрушка та зелена цибулька. Також, хто любить, може додати свіжого перчика, є гострий перець чилі по 220 гривень кілограм та перець болгарський по 159 кілограм.
Деякі господині до свого борщу обов'язково додають томатну пасту.
До борщу, як правило, треба томатна паста, є одноразова невелика кількість якої по 12 гривень та по 17, і півлітрова баночка в асортименті.
При подачі українського борщу додають сметану або інші соуси.
Сметану можна додати, хто куштує. Сметана у нас також в асортименті від 33 гривень до 47, процентність і вага. Також, хто любить майонез, від 27 гривень упаковочка і більше.
Тож, як бачимо, смачний борщ, за нашими підрахунками, обійдеться покровчанам від 100 гривень за 4 порції. Проте все залежить від ваших вподобань та інгредієнтів. Смачного!